Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 12 вересня. Я на оптовому овочевому риночку по лівій дорозі, з правої сторони, друзі, я тут знайшла чудову картопельку Red Lady. Ми з чоловіком взяли аж 4 сіточки. Давайте покажу, яка класнюча картопля може бути вашою. Ось, друзі, дивіться, яка класна картопелька по 14 гривень. Дивіться, яка класнюча. Нам з чоловіком дуже-дуже сподобалося. Ми взяли 4 сіточки. Я сподіваюся, що вона нам взимку пригодиться. І ось такі помідорчики по 16 гривень за кілограмчик. Якщо брати ящичком. А якщо в роздріб, то по 20 гривень. Дивіться, які чудові помідорчики, сухенькі, гарненькі, просто класнючі. І кавунчики по 10 гривень. Дивіться, ми тут теж взяли штук 6, бо дуже-дуже гарні, дуже смачні. Дивіться, скільки ос. Це показник того, що кавунчик класний, солоденький і смачненький. Все, друзі, завітайте, будь ласка. Ось заїзд, ось вони стоять, ось їхня палаточка, їхня картопелька, кавунчики, помідорчики. Тому, будь ласка, завітайте на оптовий овочевий риночок. Ось показую вам продавці, вони стісняються, але все одно я покажу, <laughs> щоб ви знали, до кого ви могли підійти і у кого могли придбати класнючу картопельку. Все, до зустрічі. Все.